Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
За минулу добу російські військові випустили по правобережжю Херсонщини п'ятсот шістдесят дев'ять снарядів. Як убезпечити свою оселю від надзвичайних ситуацій в опалювальний сезон, фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій провели роз'яснювальний рейд. Медикаменти, їжу та гігієнічні засоби привезли благодійники до селища у Білозерській селищній громаді. Прикрасити ялинку іграшками, зробленими власними руками, в освітньо-тренінговому центрі «Своє» херсонців вчили виготовляти святкові прикраси з фомірану. За повідомленням начальника Бериславської районної військової адміністрації Володимира Літвінова, зранку російські військові зі ствольної артилерії обстріляли село Михайлівка Новоолександрівської територіальної громади. Внаслідок атаки пошкоджені будинки та господарські споруди. В день двадцять першого грудня військові армії Р Ф били по Херсону.
Ну, две ракеты он лежит в яме. Две. А вот тут э, у нас в доме, я не знаю, что это торчит. Или осколок, или, может, тоже что-то такое. Мы э, дома. Мы как раз хотели выйти и стояли э, как раз в проеме двери. И вот этот дом, заш...
Я на кухне стоял и пил.
дом зашатался, и вот это взрыв.
Пил компот. Прилет был оттуда. Вот здесь два града.
И вот они вот так вот торчат.
Два снаряда от града торчат. Вот одна и вторая.
И сразу и вторая.
Ну, вертикально два ствола.
Ну, видно трубы, вот такие трубы, вот такие трубы там торчат.
Он же когда стреляет, если горизонтально, он бьет горизонтально. Если вертикально, они рядом бьют.
Прямо вот так вот.
Оце ось бахнуло, оце ось отпало, а тут ось. Мгм. Ну, тут чуть-чуть ось віконце. А оце тут оце сітки нема. І оце двері їх вибило замок. Я столом підперла, бачите, не закривається. Це літня кухня.
Внаслідок цього обстрілу пошкоджений і будинок Людмили.
Де-то в пол п'ятого я була на роботі, мені подзвонила сусідка. І, і, і я прибігла. Второй етаж, літня кухня, вибиті окна на, на там і двері.
Під обстріл військових Р Ф потрапила Віра, розповідає, в цей час була на вулиці.
А мы стояли на углу там соседкой.
В начале вулиці.
И парень с нами стоял, он упал вот так вот, она, а мы схватились с ней и начали на первый дом осколки лететь.
А потом смотрим, разворачивали, мы боялись идти, и смотрим, вот здесь вот дым поднялся, и вот это, как его, газ начал шуметь вот так на всю улицу. Там соседи начали он скотчем вот так заворачивать, а потом вызвали, ну, вызвали вот этих, как его, ну, газовщиков, потом милиция приехала.
Газовщиков.
Минулої доби їх район атакували двічі, каже Валентина, приблизно о третій годині ночі та вдень.
Вот тут вот здание, и вот у людей вот тут свет вон делают сейчас свет. Свет вон это оборвало провода, столбы пороняло. Вот тут я не знаю, бараки у них есть свет или нет, но прилет вот тут был, там прямо яма там. То у меня бабушка еще в военное время научила, у меня бабушка прошла войну ту старую, и у меня все окна заклеены скотчем, так что там чуть-чуть маленькие такие, то целое осталось. И не закрываем, чтобы взрывной волной не било.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові тридцять три рази обстріляли територіальну громаду. Били по Херсону, Антонівці, Садовому, Придніпровському та Інженерному. Атакували і дві громади Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем опинились дві територіальні громади – це Бериславська та Тягінська. Вчора місто Берислав ворог обстрілював з артилерії, також використовуючи безпілотні літальні апарати, скидував вибухівки по житловим кварталам міста. В результаті обстрілів були пошкоджені приватні транспортні засоби. В селі Тягінка теж було неспокійно, ворог обстрілював населений пункт з артилерії, були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
За минулу добу одна людина загинула, це жінка п'ятдесят чотири роки в Тягинці, та двоє поранених в Бериславі. Один внаслідок скиду з дроні, з дрону, один внаслідок артобстрілу.
Загалом минулої доби російські військові сто сімнадцять разів обстріляли територію правобережжя Херсонщини, випустили п'ятсот шістдесят дев'ять снарядів. Чотири шахеди над Херсонщиною збили Сили оборони України, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.
Розумієш, так? Ось тут е, всі ці килими, все це треба забрати десь, щоб не було горючих матеріалів, щоб нічого не могло загорітися. І так само треба е, ці е, чистити два рази на рік перед початком опалювального сезону і після. І вибирати після кожного опалення.
Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій пояснюють родині, як правильно користуватись пічним опаленням.
Проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу, розповідаємо людям про правильну експлуатацію печей, про, вказуємо на їхні недоліки, а також е, нагадуємо людям про мінну безпеку, тому що це е, Це, це дуже актуальна тема в наш час. Дивіться, у вас поруч е, ліжко стоїть, тому я вам рекомендую е, перед там, де у вас піддувало, де може е, е, ну, тобто, тобто жарини впасти, я вам раджу положити якийсь металевий лист розміром, щоб е, так, дозволяло.
Метр на метр.
Ольга Коршунова розповідає, пожежній безпеці приділяє особливу увагу.
Перед отопительним сезоном, звісно, ми пічку провіряємо, сажу трусимо, димоход теж чистимо. Перед пічкою обов'язково должна лежати жестянка якась, не дай Бог, вилетить що-то, щоб не було пожару. Це, за цим ми дуже дивимося і спостерігаємо. Малий взагалі внук не лізе до печки, я йому все сказала, розказала, що туди не можна лізти. Тільки я топлю пічку, він ні.
Під час рейду також спілкувалися з багатодітними родинами та тими, які опинились у складних життєвих обставинах, розповіла начальниця відділу служби у справах дітей сільської ради Олена Лихацька.
Наразі у нас перебуває на обліку родини в складних життєвих обставинах, ведемо їх, виїжджаємо, робимо акти обстежень, що потрібно, беремо під соціальний супровід родини, допомагаємо чим можемо. Складаємо оцінку потреб, все, що треба, тримаємо на контролі.
Така робота проходить у співпраці з представниками різних служб, говорить поліцейський офіцер громади Ярослав Маслов.
Спільно з працівниками ювенальної превенції та працівниками сільської ради проводимо постійні рейди щодо відпрацювання осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах. Проводимо профілактичні заходи щодо донесення до них інформації щодо мінно-вибухової небезпеки, правил поводження при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також правил поводження з вогнем.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсонщина. Представники благодійного проєкту «Руки допомоги для України» привезли до одного з населених пунктів Білозерської селищної громади гуманітарну допомогу. Місцева жителька Любов Авраменко разом з односельчанами стоїть у черзі. Розповідає, допомогу в селище привозять двічі на місяць. Продуктів вистачає, магазини працюють.
Допомагають нам. Мені все подобається.
Що у вас була зруйнована, да?
Напів. Напів зруйновано, але все вже полагоджено, слава Богу. Зимувала тут і Новий рік зустрічала в тому году, надіюсь, і в цьому буду зустрічати.
Дах полагодили?
Да, да, і вікна вставили. Ну, не всі, звісно, і двері.
У будинку Надії Павлишиної відремонтували дах і замінили двері. Говорить, єдина проблема – опалення.
Проблеми з дровами.
Чоловік боліє і тільки треба грубку топити.
І в мене боліє теж.
В нього руки відняли, йому ж треба обігрівання. І не знаю, ось привозили нас, чи в спискові нема, чи що. Газом ми не топимо, бо субсидії ще нема. Може буде, але ще нема.
І не дві тисячі пенсії, що можна?
А так, знаєте, як життя.
Да.
Гуманітарку дають, дають.
Хліб дають в суботу.
Получаємо. В магазині хліб кожної суботи по дві хлібині безкоштовний дають.
Безкоштовний, да.
Ну, вроді б нічого.
Хлібину на чоловіка. Аби Бог дав, щоб мир.
Було б, аби хуже не було.
Нам треба ось дрова, тому що вдруг газ переб'ють, чим ми будемо топити? Газ, світло, поки є, воду нам чи то будуть робити, говорили. Оце таке. Була розруха тут дуже. Хати поваляли, люди, людей бідних постріляли, солдатів, мамки плачуть з нашого села. Цей во, теж ж постріляли ось во, в чорних платках. Оце таке ділечко.
Валентин Дембровський допомагає організувати водопостачання в селі.
Води в нас немає, ну зато в нас тут багато людей, які скважини свої мають артезіанські. І ми качаємо людям, кому потрібна вода.
Допомагаєте один одному?
Ну, звісно. Я цілий год качав воду, тому що людям треба ж воду було качати. І це з тачкою, як Славка Карчаїн, їздив по всьому селі, качав, кому треба.
Списки на отримання гуманітарної допомоги сформували разом з директоркою місцевої школи, розповідає представниця проєкту «Руки допомоги для України» Тетяна Домбровська. Привезли чотириста продуктових і триста п'ятдесят гігієнічних наборів.
Допомогу привезли двома автомобілями. В наявності є набори їжі, які містять дуже якби, такий гарний набір. Мука, сахар, крупа, консерви, тобто десь сім-вісім кілограм. Також є набори гігієнічні для жінок, що все, все необхідне включає, для дітей, де включені памперси, присипки, вологі серветки, тобто все, що потрібно для дитини. Також є окремі набори для пенсіонерів, також привезли ліки, противопростудні, парацетамоли, ібупрофени, тобто пакет такий нормальний. Є аптечки першої допомоги надамо, є покривала, такі як махрові простині, є матраси, є лампи, є павербанки.
У цьому населеному пункті були вперше, говорить Тетяна Домбровська. Проєкт Helping Hands for Ukraine організувала польська фундація «Кластер інновацій суспільства». Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсонщина.
Вітаємо, що сьогодні все нормально, всі добрались до нас в нашому незламному Херсоні. А сьогодні в нас є така можливість зробити новорічні прикраси для того, щоб трошки поліпшити себе настрій.
Серед учасниць майстер-класу херсонка Яна. Після прослуховування інструктажу береться за роботу.
Вроде как пока получается. У нас нам нравится.
У майстер-класі Яна бере участь вдруге. Розказує, це допомагає відволіктись. Сьогодні прийшла разом з донькою, яка також робить ялинкову прикрасу.
У нас есть елка с прошлого мастер-класса дома, там чуть-чуть маленькая такая. То, может, на нее налепим.
Такі игрушечки.
Свої ялинкові прикраси учасниці роблять з фомірану. Їх навчає майстриня Наталя.
Спочатку тільки першу склеїли, потім далі покажу як. Під прямим кутом склеїли на одній і на другій.
Вперше в освітньо-тренінговому просторі «Своє» Лілія.
Тут атмосфера така гарна, дітки приходять, вони можуть спілкуватися. Нам дуже сподобалося. Мабуть, якщо нас пригласять, ми ще раз прийдемо.
Такі зустрічі, розказує голова громадської організації «Громада ЮА» Наталя Шатілова, проводять для психосоціальної підтримки херсонців, які живуть під постійними обстрілами.
Хочемо, щоб люди спілкувалися. Головна мета для того, щоб це було офлайн і щоб люди могли вийти з своїх домівок, поспілкуватися в безпечному просторі. У нас сьогодні присутні, бачите, і родини з дітьми, і жінки, які декілька з них проживають в районі Острів. Ми знаємо, що це досить небезпечний район.
Зараз у Херсоні працює два простори – освітньо-тренінговий «Своє» і для психоемоційної підтримки «Своє рідне». Творчі зустрічі та майстер-класи проводять майже щодня, розповіла Наталя Шатілова. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Юрій Лотошинський. Суспільне новини, Херсон.